Так, прийшли в ляльковий театр.
Мам, це?
Да.
Щось я не бачу радості на обличчях. Саш, ти хочеш ляльковий театр?
Нет.
Чого?
Я классно сюда. А я помню, знаешь, что мы что мы, короче, полтора урока просто сидели в телефонах, потому что там у моего класса она потому что
Бу! Тарарарарара! Ті! Тарарарарара! Покатай мене! Большая черепаха! Тортілло. <laughs> Тортілло. Так, десь папа Карло. Папа Карло де? А, воно на місці. Папа Карло на місці. О, папа Карло. Привіт. Чи це не папа Карло? О, ця, як вона? П'єро. Перо. Ой, короче.
А, ага. А ти подивися, подивися, що написала адміністратор сюди.
М-м-м. Яка красота. Можна зняти? М-м.
Не знаю, виходь.
Так, перед, перед сеансом, перед сеансом треба накатить. Сейчас ми накотим.
Це дитячий этот, ляльковий театр.
<laughs> Сейчас накатим.
На котіш.
Саш, пішли. Так, як називається вистава, Тань? Коротше, там, де дровосек, <clears throat> чучело оце, ізумрудний го- город.
Опять просто таке.
О, пішли, коротше, подивимося на цей, на кукли вон. Вон ляльки, ляльки, дивіться. Дивіться, які ляльки просто.
Це самі станеш. Ну скорее!
Ага, жена. Один. Ммм. Хорош.
А ми боїмося.
Жаб та п'яво. Ой-ой, але скажіть, а чому ви постійно жуєте?
Ми жуємо, тому що ми жувуни. А якби ти тільки знала, як це нам набридає.
Здає на небі свою зірку, коли побачиш ти.
Лякаюсь і перетворююсь на боягуза.
Ой-ой, ну це ж взагалі курям насміх. Тобі необхідно піти з нами в Смарагдове місто до великого чарівника Гудвіна.
Гудвіна? А він зможе дати мені трішечки, трішечки сміливості.
Так. Не знаю, це складна ситуація. Але я попрошу Гудвіна допомогти тобі.
І я, і я.
Я попрошу.
Так стати сміливим. Я Гудвін, великий і всемогутній.
І так, ребятки, скажіть мені, вам сподобалося вообще ляльковий театр?
Єно.
Ну, Саша вже дуже дорослий.
Мне понравилось. Ня.
Сподобалось тобі, Коля?
Да. Мне очень.
Ти вообще нормальний?
Мне понравилось.
Кошмар.
Хоть другое, да, все.
Ти ще підеш?
А почувствуй будет?
Ще, ще якщо це підеш?
Почувствуй будет?
Ще буде, да.
О, другое будет почувствуй?
Почувствуй, почувствуй. Тобі понравилось?
Так, буде.
Ну, сподобалось.
О, значит, пойду. Только вечером.
Сподобався ляльковий театр.
Хорошо?
Так що, друзі, якщо є у вас можливість, водіть діток.
А сол. А не на вот это кино.
Трошки радості нікому не зашкодить.
찬바람이 불어와요. 마음이 시려 눈물 나죠. 우리 둘 봄이었는데 난 홀로 겨우.